Агент УНІОН. Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк.
Трохи передісторії, щоби зрозуміти рівень складності. Оце одоробало з Харківської області, де до 2010-го працювало барменом. Запам'ятайте, бармен із селища Мухосранське. Зараз воно звернулось до громадянина Ізраїля Макаревича і його жінки, теж ізраїльтянки, з проханням отримати інтерв'ю як журналіст українського агентства «УНІОН». Це не помилка, в нього на посвідченні потім з'явиться ще одна назва «УНІАН», мабуть, спеціальною українською. А це видавання себе за іншого, в Ізраїлі вважається злочином. Пан Макаревич звернувся до УНІАН, отак воно називається насправді, із запитом, чи є в них такий співробітник. А після отримання негативної відповіді – до поліції. Цього йолопа разом зі спільником арештували і депортували. Вгадайте куди? Правильно, до laptyekanda, не в Україну. Для чого вся ця розповідь? А для того, що обидва суб'єкта, яких виперли з Ізраїля, виявилися редакторами НТВ. Вони там всі редактори. А деякі навіть генеральні, як колись секретарі партії більшовиків. Це є така пропагандонська купа лайна на периметрі. Так от, щоби дорости до такого редактора від бармена із селища Мухосранське, потрібно всього лише бути патологічним брехуном, негідником і зрадником батьківщини. А тепер зрозумійте рівень, наприклад, продавця папірців МММ в Донецьку, якого Орда зараз призначила головним злочинцем в окупованому українському регіоні. Мединського, помічника головного вбивці і душогуба Орди. А зараз головного мирного перемовника цієї загарбницької війни. І його патрона, упиря Ординського, які обидва. І не тільки вони називають себе істориками. І вільно на загал розповідають пропагандистську брехню і маячню, називаючи її історією людства.
Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк.